Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Я знову майже 2 неділі не була на дачі, хоч і була в відпустці, але хто дивився попереднє відео, знає, що в мене хворів чоловік, був в реанімації, і я брала відпустку і, так сказати, вихажувала його після цього всього, тому що в нього сили не було. Зараз вже він трошки і поправився, і сила десь появилась, і все. І ми приїхали вже з ним удвох машиною на дачу. А тут, ну ось красота. Цвітуть квіти. Рукола цвіте і лягла, і повністю вже переросла. Помідорки в'яжуться. Це зовсім пізно садила, але встигли зав'язатися. А помідори у мене і зліва, і справа. І там чорнобривці, квіти, але я їх не розсадила дуже густо. І теж майори, і теж чорнобривці, і теж помідори, які досаджувала дуже пізно. Але он щось пов'язалося, щось є. Капуста, і тут теж помідори. Ну, бачу, є. Є. Я вже їх тут останнього разу не змогла навіть залізти підстригти, так вони вже і ростуть. Перець теж пов'язався, теж є. Капуста. Це я садила по цибулі, частину цибулі я вже вибрала. Частину ось треба срочно вибирати, вона вже прям, хоча б її знайти. І там он геть в траві заросла та цибуля. Ну, якось буду шукати. Полуниця в мене ремонтантна, яка спіє до морозів. І ось так у мене ж зараз багато її, дуже багато. Теж треба вибирати. Дуже багато полунички. Буду вибирати, щось робити. Яблучка підросли. Морква, бадилля таке красиве, обично морква така чогось у мене бадилля ніяке, бо всихає від жари, а цього року воно гарне. Ця яблунька якась у мене низька, але яблучка є. А от за що мені душа болить, за цю грушу? Це груша Бера. Я бачила, що дуже багато навішалось груш, вона молоденька і ветки ще м'які. Ой, ну не могла я сама тоді зробити ці підпорки, не могла її укріпити, не могла Надо було хоча б частину груш, можливо, обірвати і просто викинути. Ну, сталося те, що сталося. Ось обламало, розчахнуло і ось далі. І далі он там теж розчахнуло. Не знаю, чи камера захвачує. Розчахнуло мою грушу. Буду сьогодні частину щось обривати. Можливо, долежать доспіють, а остальні, які менші, хай на груші спіють. Дуже шкода, молода грушка. І ось так постраждала. Дуже багато груш навішалось. Я сама не встигла просто все зробити.
Капуста розрослась красиво. Ой, ой. Як же ж важко, як сюди якийсь час не приїжджаєш. Тут теж капуста, теж перець, теж цибуля, яку вже я весною садила. То там в мене цибуля саджена на зиму, а тут, ну, густо було. Щось я цей год все понатикала, не змогла його підв'язати. Ой, все в мене щось цього року пішло не так. Морква, буряк теж бачу непогані. Все заросло, буду полоти. Тут диня, тут кавун. І далі огірки. Помідори вже ми їмо. Ще минулого разу я рвала. Потім от сестра приїжджала, теж мені привозила, вибирала в мене. Помідори є. Ну, ще поки на їжу. Ще для закривання масово нема. Он даже салатний, червоний, гарний один є. Помідорів теж буде багато. Я їх обробляла декілька разів. Ось і підв'язані, а вони від тяжесті помідорів просто впало стебло. Буду вибирати огірки, хоча я вже засолила, ну, може, щось ще придумаю. Це ще буряк, який я сіяла зовсім пізно. Ну, бачу, що росте, є. Огірки мої вже он велетні які. Попереростали. Ще є і маленькі зараз. Ну, а це картопля. Картопля вже починає жовтіти. Теж вже копала на їжу. Там далі в кінці кукуруза і ось вокруг кукуруза. Кукуруза. Ну, ще, мабуть, качанчики не дуже. Хоча ось вже треба подивитися, можливо, вже спілі будуть. Ось помідори. Ось помідорів як багато. Ну, вони ще зелені. Багато помідорів. І густо. Чомусь я цей год насадила всього дуже багато і дуже густо вже. Тикала куди попало. Вон які красавці. Да, роботи мені хватить, звісно. Зараз ще гляну, що там на клумбі. Буряк уже гарний. Гладіолуси ще не цвітуть чомусь. Хоча завжди в липні вже в мене квітували. А це щось я цей год якийсь соняшник декоративний посіяла, я вже й не рада. Я думала, що то інші квіти, такі як сонечко, не знаю, як вони звуться, на картинці були. А це щось вони мені геть весь будинок закрили. Ну, побачимо, як будуть квітнути.
Флокси вже майже перецвітають, косачі цвітуть красиво. Рози я той раз обрізала, знову повипускали, будуть цвісти. Майори цвітуть. Кліматіс маленька віточка відійшла. Думала, що кущ пропав. Ні, буде. Ну, цей кліматіс, слава Богу, відійшов. І навіть квітує. І навіть поплівся вже. Теж думала, пропав. Виноград. О, виноград красивий. Правда, ще його мало, бо зовсім молоденький, але вже щось є. Сливи є, теж молоде деревце. Побачу, що тут буде. І хібіскус квітує. Ще багато бульбашок. Ось він такий красивий, чудовий і гарний кущ. Квітне біля будинку. Далі рози перецвіли, я їх навіть постригла. Хризантеми, щось не дуже красиві. Там ромашки перецвітають. А тут малина в гущавині, яку треба було розрізати. І теж я не встигла все зробити. Хоча малина ось іще буде. Ще буде. Рання вже пройшла, а ця ще щось буде. Тут поспліталось і виноград, і малина, і роза. Все треба розчищати осінню. Це морозник. Ну і тут ось виноград. Лідія, чи як на його кажуть, це старі ці сорта. Але теж є виноград. Старі вже кущі. Ой, там даже гніздечко. Вон пташечка полетіла. Ось гніздечко. Не знаю, яка пташка, але хтось тут є. Сховався. Ось теж красиві грона.
Ну, все більш-менш, звичайно, садок не кошений. Зараз покажу, яка краса. Тут же так вийшло, що мій захворів, не приїжджав, не косив. Напроти он будинок сестра з чоловіком. Ой, того спина прострелила, позвоночник теж не може. Ну і, в общем, обоє не можуть. А садок заріс. Ну нічого, наймем, когось наймем і викосять. Та не дуже хто хоче й косить. Нормальні мужики вдома роблять, а алкоголіки не хочуть працювати. Горіхи теж будуть. В общем, все чудово, шкода тільки грушку. Всім пока, всім мирного неба. До нових зустрічей.